Житомирське Полісся завершило тренувальні збори в Австрії. 16 липня вовки зіграли два фінальні матчі. Перший поєдинок провели проти ФК Академія Пушкаша. Рахунок відкрили угорці вже на 20-й хвилині.
Сьогоднішній стартовий склад Академії Пушкаша – це основний, за винятком деяких гравців і те. Зараз небезпечна атака, і м'яч у сітці воріт забиває Академія Пушкаша. Отак от з нічого на рівному місці.
Відігратися житомиряни змогли у другому таймі. На 54-й хвилині гри у ворота суперника поцілив Олександр Філіппов.
Подача. Філіппов розвертається, пробиває і 1-1. Олександр Філіппов на 54-й хвилині зрівнює рахунок у протистоянні з Академією Пушкаша. Це другий гол Філіппова. Причому другий за останні три матчі.
Жодній із команд не вдалося забити ще один гол до кінця матчу, тож фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1.
Сьогоднішня гра завершується нічиєю 1-1. Третя нічия поспіль.
Останній поєдинок на тренувальних зборах Полісся провело з грецьким Арісом. Житомиряни обіграли суперника з рахунком 2-0. Загалом же під час підготовки до Ліги конференцій команда Ротаня обіграла австрійський Бад Леонфельден з рахунком 5-1 і Горн 3-1. Поступилася словацькому ДАК 1904 0-3. Розійшлася нічиїми з братиславським Слованом 1-1 і чеською Младою Болеслав 2-2, а також обійшлася без забитих м'ячів у протистоянні зі Штурмом 0-0.